Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, дітки, до нас залетіла сніжинка.
Привіт усім! А ходімо гуляти.
Але ж на дворі холодно. Чи можемо ми йти гуляти? Що слід зробити? Що потрібно надягнути? Давайте ми поглянемо, як Тетянка та Максимко зібралися на прогулянку. Що одягла Тетянка? Що у неї на голові? Якого кольору шапочка? А на ніжках що? Якого кольору її шубка? Чому у неї не мерзнуть ручки? Якого кольору рукавички у Тетянки? А що одягнув Максимко? Що в нього на голові? Якого кольору його шапочка? А якого кольору його шарф? А на ніжках що? Якого кольору його черевики? А чи мерзнуть його ручки? Якого кольору рукавички у Максимка? Я думаю, наші друзі на прогулянці не замерзнуть. Давайте ми згадаємо з вами віршик, який нещодавно вчили, та трішечки порухаємось. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещ, мов долоні, у хлоп'яток і дівчаток носики червоні. Дітки, сніжинка хоче з вами погратися. Уважно послухайте її запитання та дайте правильну відповідь.
Щоб морозець не щипав ніжки, потрібно одягнути.
А взути?
Щоб морозець не щипав животик, одягнемо.
Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути. Щоб не замерзли ручки, одягнемо. Щоб не замерзла шийка, зав'яжемо. Як же з вами добре та весело, але полечу я далі ще діток шукати. До побачення!
Малята, то якого ж кольору сніг та сніжинки? Як вони падають? Куди падають сніжинки? Де лежить сніг? А на дворі холодно чи тепло? Як треба одягатися, щоб не боятися морозу? Нумо одягатися на прогулянку. До нових зустрічей, малята!